Вітаю, шановні друзі! Кордони в Німеччині, їх посилення після шістнадцятого вересня та чого очікувати українцям, які в Німеччині або збираються їхати в Німеччину. Багато запитань надходить мені з цього приводу. Люди пишуть, питають, що буде відбуватися. Деякі вже пишуть навіть, що там когось там не пускають. Ну, поки що ніякої достовірної інформації в мене немає. Скажу відразу, що шістнадцяте вересня ще не наступило, а навіть якщо і наступить, то е, особливо нічого грандіозного не відбудеться, окрім того, що відбудеться посилення на кордонах Німеччини з іншими країнами. Німеччина кордони не закриває, так відбувається посилення. Знову ж таки, друзі, те ж саме Федеральне управління поліції Німеччини каже, що в них не вистачає працівників для посилення всього кордону, тому як це буде відбуватися, важко сказати. Чи будуть е- Гренцеконтроль якимсь чином не пускати українців, чи щось інше робити, також ніхто не знає. От, е, можливо, в деяких випадках щось і буде відбуватися, але ви повинні знати, е, які права у вас є, як у новоприбулих українців, так і тих українців, які живуть. Якщо новоприбулі українці, то ви повинні знати, що до першого січня є Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung, відповідний закон, на підставі якого можна в'їжджати сюди без необхідності мати візу типу Д для довгострокового перебування. Тому для українців це основний документ, який регулює право в'їзду в Німеччину. Е, якщо ж ми кажемо про українців, тих, які знаходяться вже в Німеччині, то їм потрібно знати декілька основних моментів. По-перше, виїзд за кордон відбувається при наявності двох важливих документів. Це закордонний паспорт і посвідка на проживання. Тобто Aufenthaltstitel, чи це двадцять четвертий параграф, чи то вісімнадцятий, шістнадцятий, в залежності від того, в кого який. Але обов'язково закордонний паспорт плюс е, посвідка на проживання. Це важлива умова. Виїзду за кордон з одною посвідкою виїжджати не можна, так само, як і з одним закордонним паспортом виїжджати не можна, тому що на контролі, на, тому що на кордоні будуть проблеми. Пам'ятайте про це. До цього, друзі, я також би радив ще знати положення двох документів, таких як Verordnung, який продовжив дію тимчасового захисту в Німеччині до дві тисячі двадцять п'ятого року. Звичайно, директива Євросоюзу, яку нещодавно ось винесли, яка діє і також продовжила тимчасовий захист на території всього Євросоюзу до дві тисячі двадцять шостого року. І другий дуже важливий документ – це додаток номер двадцять два до Шенгенського кодексу про кордони. Це європейський закон, де на сторінці двадцятій, я про нього завжди кажу, чітко написано, що прострочені пластики Aufenthaltstitel, е, яких більшість, да, у людей, от, е, вони діють до дві тисячі двадцять п'ятого року без необхідності отримання нового або продовження. Тобто, якщо там на кордоні будуть питати якісь документи про те, що там повинен бути якась там письмова відповідь від Ausländerbehörde, це все виключно позиції працівників Гренцеконтроль.
Є указ Verordnung про продовження двадцять четвертого параграфу до двадцять п'ятого року, де написано також, що немає необхідності видавати нові пластики. Тому, в принципі, ваш старий пластик підтверджений двома е, юридичними актами. От, і ви можете ними користуватися, в'їжджати, виїжджати за межі Німеччини абсолютно без проблем. Якщо якийсь працівник Гренцеконтроль не знає, то, будь ласка, покажіть йому, розкажіть спокійно, захищайте свої права і доказуйте їх. От. Інформацію про дані документи ви завжди можете знайти в мене в телеграм-каналі, друзі. Тому підписуйтесь, і ви будете знати і мати ці всі посилання. Також пам'ятайте, що ті українці, які нещодавно приїхали в Німеччину і ще не отримали Aufenthaltstitel, їм не можна виїжджати за кордон. Не можна виїжджати ні з оцим білим папірцем Bestätigung, не можна виїжджати ні з Fiktionsbescheinigung, тільки коли у вас з'являється пластиковий Aufenthaltstitel або Aufenthaltstitel, який вклеюється в закордонний паспорт, тільки тоді можна виїжджати. До цього ви повинні знаходитись на території Німеччини. Пам'ятайте, друзі, про це і всього вам найкращого у ваших подорожах. З повагою, ваш адвокат Демченко.